Доброго ранку усім підписникам. Сьогодні будемо готувати курячі колобочки, м'ясні колобочки. От готовий курячий фарш. Добавляємо смажені грибочки. Перемішуємо. Трохи одною рукою знімаю, одною працюю, та й трохи не удобно. Так, перемішали і формуємо колобочки. Зараз отакі колобочки. Тепер беремо їх і паніруємо у мукичці, в борошні. Паніруємо у борошні. Так, раз. Обкачуємо їх гарненько у борошно. І складаємо. Збиваємо яйця. Так. Приготували наші сухарики. І тепер будемо брати колобочки. Так, їх трошки від муки і сюди.
Яєчко трохи отак, щоб не було багато, не пускало воно соплі. Трохи. І сюди його так струсили, струсили трохи. І в сухарики. Дивимося, щоб не було мукички, щоб усе було гарно в яєчкові. І сюди. Отак. Так усі робимо. А тепер в сухариках обмакуємо гарненько. Так. О, такі наші колобочки. Зроблю всі, потім будемо жарити. О. Нагрівся наш фритюр. Так, гарненько вже олійка нагрілася. І кладемо колобочки. Так, і тепер їх швиденько перевертаємо. Перевертаємо і забираємо на деко, а потім у духовку.